Паспортом громадянин Ізраїлю за покликом «Серце українець. Таким сьогодні є 34-річний Григорій Пивоваров, доброволець з полку Азов, з позивним Єврей. В Україну гриша потрапив зовсім випадково. Взагалі, планували поселитися в Барселоні, я вже робив для цього все підготовлене, займатися туризмом. і випадково попав на Україну, продлявати візу на Новий рік, якраз на Новий рік 2014. Ну, я намікнув друзям, так як я чоловік немножко. Адреналінчик, якщо що буде, ну, позовіть і допомогу. І допомога таки знадобилась. Вже після перших майданівських пострілів Григорій повернувся в Україну і став на захисті студентів. 18-го я потрапив на брикаду броневік, потім передаває щитовай, защитав профспілок, спілок. Був подудро контужен, мені довелося ще одним раненим евакуюватися. Коли на сході розпочались перші заворушення, сумнівів не було їхати разом з бойовим побратимом італійцем на добровольчих засадах, потрапляє до бойової групи батальйону Айдар, яку пізніше назвали Золотою ротою. В кінці августа я попав в Айдар, батальйон Айдар в Золотою роту. А присутствував мой друг Григорій Півовар. Він з перших добровольців хто пошов «Айдар». То есть он участвовал в боях за металлист, за освобождение счастья. Очень себя героически действительно проявлял, был в израильской армии. Вот, очень многому интересному нас научил, в принципе, с точки зрения ведения войны и так далее. Вот, у него более правильный подход не Совковый, вот, этот, вот который... Всю дорогу учили всіх вот. Після смерті друга італійця Григорій з побратимами переходить в 93-й бригаду. Григорій, так як він не мав гражданства в Україні, не смог цього сделать, він там обосновався на правах волонтера. Должны були на базі залишатися 23 дня, а в итоге ми там просиділи по порядку 3-4 місяців. Ну, когда гибнуть твої товариші, гибнут друзі, ти где-то в штабе, далеко от фронта это тебя не устраивает те души терзает. попался нам очень хороший командир он взял к нам в штат и откомандировал нас правым сектором с этого времени мы находимся там Више был подбит один очень известный снайпер российский который снимал очень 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 ну и высокопоставленных военнослужащих и простых военнослужащих украинских просто ну в этом Више опыт Як птурщик, дуже сильно снайпера виявила строю. Ось уже другий рік Григорій активно обороняє нашу державу від сусіднього ворога. З документів лише ізраїльський паспорт і довідка про те, що він на добровільних засадах несе військову службу. У планах бійця навіть після війни залишитись в Україні і розвивати армію. Все, що для цього потрібно, отримати українське громадянство. А тим нашої організації ми подали в адміністрацію президента. предоставить Григорию Пивоварову гражданство Украины. Гражданство это самое малое, что она может дать ему взамен на его действия. Над войной не шутят. Все вот это вот ложь, вся эта лживая российская пропаганда, прикрывающаяся еврейским вопросом. И учитывая, как, ну, как таким священным ты можешь прикрываться, Дала обіцяння для себе, ця країна мене прийняла таким, як я є. Я хочу дольше продовжувати, і поки тече кров в моїх жилах займатися безпекою України. Сподіваємось, мрія Григорія стати громадянином України здійсниться найближчим часом. Більше того, нещодавно президент Порошенко запевнив, що особисті звернення іноземців, які брали участь в АТО, будуть невідкладно ним розглянуті, і буде прийнято рішення відповідно до законодавства. моєму!